Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Інформуйте нас про зміни, з якими мають бути знайомі всі споживачі, і, зокрема, громадяни України на зараз.
Дякую, колеги. Ну, я хочу повідомити, що останнім часом, як ви вже зазначаєте, уряд досить потужно все ж таки робить кроки на зустріч бізнесу. Останнім, в чому прийняла участь Державна регуляторна служба України, це в ініціативі, в ініціативі розробці відповідної електронної довідки, які наші бізнесмени можуть отримати, знаходячись за кордоном. Я просто приведу приклади. Ви знаєте, що деякий бізнес можна вести з будь-якої точки світу, це зрозуміло. В тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, величезна кількість громадян продовжує вести бізнес за кордоном, але бізнес знаходиться в Україні, рахунки знаходяться в Україні, кошти знаходяться, і вони хочуть, щоб кошти надходили до українських банків, і вони сплачують податки тут. Але ми побачили, до нас звернулись відповід-, відповідний бізнес, це ай ті-сфера, повідомивши про те, що вони не можуть підтвердити своє резидентство, знаходячись за кордоном. І, звісно, виникає подвійне оподаткування. Ми вийшли з ініціативою, і вже на цьому тижні було прийнято відповідне рішення, яке дозволяє підтверджувати це резидентство для інших держав в електронному вигляді. Тут прийняли участь Мінцифра, Міністерство фінансів, податкова. Я думаю, що це вирішить багато питань, оскільки ай ті-галузь, ви знаєте, що вона є у нас одною з провідних, майже сім мільярдів було сплачено, сім мільярдів доларів було відбулись надходження в минулому році.
Угу.
В цьому році в перших, за перше півріччя надійшло навіть більше, ніж минулого року. Звісно, що податки сплачували трошки наперед айтішники наші, допомагаючи державі, але це говорить про те, що все ж таки галузь розвивається.
Пане Олексію, от з приводу того, що ви говорите, то українські підприємці, які зараз працюють за кордоном, вони не будуть подвійно оподатковуватися і за українським, і за іноземним законодавством тепер?
Першу, перший крок ми для того, щоб унеможливити це, вже виконали. Ця довідка надасть можливість, а вона вже приведена до, по-перше, най, найголовніше, що її можна отримати дистанційно, не треба, не треба долати тисячі кілометрів. Дистанційно ми отримує її бізнесмен, і друге, вона відповідає міжнародним стандартам. І вони можуть пред'явити, знаходять, там є вже англійська транслітерація, вони можуть пред'явити за місцем знаходження і підтвердити свій статус. Окрім цього, зараз ведеться робота, що взагалі, ви знаєте, що сто вісімдесят три дні, якщо знаходиться особа за кордоном в певній, в певній країні, то він стає автоматично резидентом.
Так.
І ось ці перемовини вже ми теж ініціювали на рівні ем зе ес, на рівні Мінфіну, щоб проводили перемовини для того, щоб все ж таки країни, враховуючи наші обставини, в яких ми знаходились, йшли на поступки і надавали можливість сплачувати податки нашим підприємцям, які знаходяться на їх території, все ж таки в нашій країні.
Пане Олексію, просто сто вісімдесят три, я перепро-, сто вісімдесят три дні, перепрошую, що перебиваю вас, важливе уточнення, це якраз от скоро, якщо рахувати з двадцять четвертого лютого чи близько того, так, можливо, протягом тижня.
Ну, ну,
Чи встигнете ви унормувати ці моменти для того, щоб українські підприємці не змушені були подвійні, подвійно сплачувати податки?
Не встигнемо, не встигнемо, одразу кажу, але е, різні підприємці знаходяться, це сукупна, сукупна кількість днів, які там знаходяться, і хтось знаходиться три, три тижні, хтось знаходиться місяць, хтось знаходиться три місяці, е, хтось знаходиться вже більше, ніж сто вісімдесят три дні, і це зрозуміло.
Угу.
Проблема нагальна, але ця проблема, вона е, нелегка, її необхідно вирішувати на міжнародному рівні.
Давайте поговоримо про...
Крім...
Да. Ви хочете додати?
Так, я хотів би додати, що крім цього, теж цього тижня Державна регуляторна служба направила проект розпорядження про затвердження нового плану дерегуляції. Це щодо умов спрощення бізнесу. Регулятори на себе фактично ми відпрацювали такий, пройшли досить складний шлях. Десь близько шістдесяти регуляторів погодились внести певні умови для того, щоб спростити бізнес. Це стосується екології, це стосується оподаткування, ну і так далі. Я сподіваюся, що найближчим часом це розпорядження, це поки що проект, який нами розроблений, буде затверджений урядом, і до кінця цього року кожен регулятор, а це кожне міністерство, фактично центральний орган виконавчої, виконавчої влади, зробить певні кроки для того, щоб спростити, спростити процеси взаємовідносини між бізнесом та владою.
Давайте тоді, можливо, кілька прикладів, Олексій, наведемо, тому що коли ми говоримо, що буде спрощено і дерегульовано сферу екології чи безпосередньо стосунків, треба розуміти конкретні приклади, тому що бізнес – це про конкретне.
Більш конкретно я
Тобто зараз от ми говоримо з вами і паралельно показуємо процес виробництва тушкованки.
Ну,
Що спроститься для цих людей, які тушкованку виробляють і постачають на фронт?
ну, дивіться, тут, наприклад, ми знаємо, щоб зайти в якусь сферу бізнес-процесів, нам необхідно отримати ліцензії, дозволи і так далі. Ви знаєте, я вже неодноразово повідомляв, що цей процес вже спрощено на сьогоднішній день. І взагалі держава хоче залишити, щоб була декларація в подальшому, щоб будь-яка людина, особа, яка хоче розпочати певний бізнес, просто повідомляла про це і починала свою діяльність. Зведено до мінімуму на сьогоднішній день ліцензії, які необхідно отримати. Щодо спрощення, як приклад, я згадав ліцензії, ми зараз розробляємо <clears throat> відповідний проект, це ліцензійний портал, де будуть знаходитись всі ліцензії, можна буде дистанційно, це ті ліцензії, наприклад, які ще сьогодні отримуються, дистанційно можна буде за декілька кліків отримати цю ліцензію або подати заявку, і вона там за певний час буде надходити.
Угу.
Ну, повірте, такого немає ніде. Якщо нам разом з Мінцифрою, там, з Мінекономіки вдасться зреалізувати ці проекти, то тут Україна вийде в таких процесах, ну, набагато вперед.
Пане Олексію, ми далі будемо говорити про те, як держава намагається підтримувати бізнес, але, знаєте, я б хотів би розширити просто нашу тему.
Поміж
Чим це важливо не тільки для бізнесменів, а й для споживачів бізнесу, середнього чи дрібного, і того, який, можливо, бізнесмен, який е, планує найближчим часом започаткувати свою справу. Тому що у кожного підприємця є певні користувачі, певні покупці. І ми бачимо, що економічна ситуація в країні зараз не найкраща з об'єктивних причин, і вона може погіршуватися, хоча в Нацбанку прогнозують, що наступний рік ми можемо вже почати економічно зростати, і інфляція буде зменшуватись, але ціни зростають. Що держава і ваш орган робить для того, щоб більшість українців відчули ці позитивні дії, позитивні кроки з боку держави?
Ну, дивіться, по-перше, всі регуляторні акти, які приймаються урядом, регуляторні акти – це саме правила гри, які встановлюються, чи правила взаємовідносин між державою та бізнесом. Вони проходять через Державну регуляторну службу. Ми маємо можливість заблокувати, якщо ми бачимо такий регуляторний акт, якщо ми бачимо, що є певне обтяження, що бізнесу стане, ну, стане гірше працювати, що бізнес буде більше витрачати. Повертаючись до вашого питання, от воно якраз з цим і пов'язане. Якщо ми бачимо надмірне регулювання, яке ну, змушує бізнес витрачати додаткові кошти, то, то ми, враховуючи принципи регуляторної, регуляторної політики, мусимо блокувати такі, такі процедури, навіть які відходять від Кабінету міністрів або від міністерств. І зрозуміло, що тут один за одним наступні кроки. Якщо ми не пропускаємо збільшення витрат для бізнесу, то тоді собівартість продукції, яку він виробляє, для споживача простого, вона буде дешевшою. От за цим, власне, ми і намагаємося слідкувати, ну, зокрема.
Скажіть, будь ласка, на початку серпня ми активно говорили про те, це, зокрема, інформація була з боку ен бе у, Мінфіну, про запровадження десяти відсотків податку на купівлю валюти під час імпортних операцій. І тобто, наскільки ця ідея вона стане реальністю, тому що бізнес безпосередньо, для бізнесу це дуже критична цифра.
Е, ну, дивіться, тут для того, щоб відповісти, Державна регуляторна служба працює з, конкрет, з конкретними актами. Ми цей акт ще не вивчали, ми його не бачили. І е, будь-який, будь-який акт він е, повинен мати е, такий документ, як аналіз регуляторного впливу. От е, це, це певна аналітика, яка, яку, яку зобов'язаний проводити регулятор для того, щоб показати цифри.
Так.
Коли ми покажемо цифри, ми можемо у вас в ефірі просто їх розкрити і показати. Дивіться, ось перше, друге, третє. Ми отримуємо такі наступні. На сьогоднішній день це просто дискусія, я не бачив цього.
Зрозуміло, Олексію, але це дуже важливе зауваження, щоб ми розуміли, зокрема, роль Державної регуляторної служби України в житті держави. Олексій Кучер, її голова, був щойно в нашому ефірі.